Привіт, друзі! Я так рада вас бачити! Сьогодні на нас чекає справжня пригода. Ми дізнаємось про найцікавіші винаходи людства – від велосипеда до ракети. Хто придумав ці всі речі, як вони працюють і як вони змінили наше життя? Я вже не можу дочекатись. Ходімо разом досліджувати світ техніки. Друзі, а ви знаєте, що таке винахід? Це річ, яку люди придумали, щоб зробити життя легшим, цікавішим або безпечнішим. Колись люди жили без електрики, без автомобілів, без телефонів. А тепер подивіться навколо. Стільки всього. Винаходи – це ніби магія людського розуму, і ми з вами сьогодні дізнаємось, як прості ідеї стали великими відкриттями. Уявіть собі час, коли люди тільки но навчилися робити прості речі. Перше колесо – ось воно. Воно допомагало перевозити важке. Вогонь, щоб грітись і готувати їжу. А ще перші човни, щоб плисти по річці. Це було дуже давно, але ці винаходи змінили світ назавжди. Вони стали основою для всього, що ми маємо сьогодні. А ось і велосипед. Здавалося б, проста річ, але скільки в ній цікавого. Колеса обертаються завдяки педалям, ланцюг передає рух, і вуаля, ми їдемо. Кермо допомагає повертати, а гальма – зупинятись. Винахід велосипеда дав людям можливість швидко пересуватись, насолоджуватись прогулянками і навіть займатись спортом. А ти любиш кататись на велосипеді? Давайте зазирнемо в автомобіль. Ось мотор, він дає силу, щоб машина їхала. Колеса допомагають рухатись по дорозі, а кермо – керувати напрямком. Усередині сидіння, щоб нам було зручно, і паски безпеки, щоб ми були захищені. Автомобілі змінили наші подорожі. Тепер ми можемо швидко потрапити у будь-яке місце. А яка твоя улюблена машина? Ви чуєте цей звук? Ту-ту, це поїзд. Поїзди можуть вести дуже багато пасажирів, багаж, вантажі. Колеса рухаються по рейках, а всередині мотор тягне вагони вперед. Раніше це були паровози, які працювали на вугіллі, а тепер є електричні і швидкісні потяги. Подорож на поїзді – це справжня пригода. А ти коли-небудь їздив на поїзді?
А це телефон. Колись телефони мали довгі дроти, і ти міг говорити тільки вдома. А тепер подивись на цей смартфон. Ми можемо дзвонити, писати повідомлення, навіть бачити одне одного на екрані. Зв'язок на відстані – один із найважливіших винаходів, бо він з'єднує людей у всьому світі. А ось комп'ютер. У нього є мізки. Ми їх називаємо процесором. Він допомагає нам писати, малювати, грати в ігри, знаходити інформацію. Монітор показує зображення, а клавіатура й мишка допомагають керувати. Комп'ютери змінили світ. Завдяки ним ми можемо робити речі, про які раніше навіть не мріяли. Ого, це ракета! Вона може піднятись високо-високо, аж у космос! Ракети допомагають людям досліджувати планети, запускати супутники і навіть мріяти про інші світи. Уяви собі, колись ми й не знали, що там за хмарами, а тепер ми можемо дивитись на Землю з космосу. Це справжнє диво техніки. А тепер подивимось на побутові прилади. Ось чайник. Він гріє воду для чаю. Пилосос чистить підлогу. Праска робить одяг рівненьким. Це наші маленькі помічники вдома, економлять час і роблять життя зручнішим. А ти допомагаєш вдома користуватись технікою? Ой, здається, я щось не так підкрутила. Тепер цей робот не просто ходить, а й танцює. Звісно, краще довіряти ремонт майстрам, але спробувати самому – це завжди весело. Важливо тільки пам'ятати про безпеку. Ніяких ремонтів з електрикою без дорослих. А тепер уявімо майбутнє. Літаючі автомобілі, розумні роботи, будинки, які допомагають у всьому. Одня люди створюють щось нове, що робить наше життя кращим. Хто знає, може, ти теж колись придумаєш щось важливе для всього світу. Мрій, досліджуй, твори. А тепер твоя черга. Скажи, який винахід тобі подобається найбільше? Може, велосипед або телефон, чи комп'ютер, а може, ракета? Подумай і скажи вголос. Або покажи пальчиком на екран. Цікаво, який вибір у тебе?
А тепер найцікавіше. Уяви, що ти винахідник. Що б ти придумав? Літаючий рюкзак, робота друга, машину, що робить морозиво. Закрий очі, помрій, а потім намалюй свій винахід або розкажи про нього близьким. Ти теж можеш змінювати світ. Ого, ми сьогодні так багато дізналися. Винаходи – це не просто речі. Вони допомагають людям жити легше, вчитись мріяти, бути ближчими один до одного. І знаєш що? Кожен може бути винахідником, якщо має цікавість і бажання щось змінювати. Тож, вперед до нових відкриттів! Ну що, друзі, настав час веселої пісні! Я взяла з собою велосипед, телефон, комп'ютер, навіть ракету. Разом вони співають свою пісню винаходів. Готові заспівати разом зі мною? Приготуйте голосочки. Ми починаємо.
Світ винаходів навколо мене. Кожен день я відкриваю нове. Велосипед мчить дорогою швидко. Комп'ютер світить, показує мрії. Винаходи змінюють наш світ, роблять яскравішим кожен день. Телефон дзвонить, ракета летить, я мрію творити, йду до мети. Роботи дружать, допомагають. Чайник кипить, праска прасує. Майбутнє близько, воно вже поруч. З тобою, зі мною, разом вперед. Винаходи змінюють наш світ, роблять яскравішим кожен день. Телефон дзвонить, ракета летить, я мрію творити, йду до мети. Винаходи змінюють наш світ, роблять яскравішим кожен день. Телефон дзвонить, ракета летить, я мрію творити, йду до мети. Я закриваю очі, мрію, мій винахід літає у зорі. Я винахідник, ти теж можеш, разом ми змінимо цей світ. Винаходи змінюють наш світ, Роблять яскравішим кожен день. Телефон дзвонить, ракета летить. Я мрію творити, йду до мети. Винаходи змінюють наш світ, роблять яскравішим кожен день. Телефон дзвонить, ракета летить. Я мрію творити, йду до мети.